Привіт! А чи доводилося колись спостерігати за погодою і думати, ну як це взагалі можливо? Справжня магія! От сьогодні ми й зазирнемо за лаштунки трьох таких от погодних фокусів. З'ясуємо, що це ніяка не магія, а просто дуже красива наука. Отже, дивіться, що може об'єднувати веселку, туман та іній? Ну, здавалося б, абсолютно різні речі. Одна кольорова дуга високо в небі, інший – густа пелена, що стелиться по землі, а третій – це взагалі кришталеві візерунки на траві. Що ж тут спільного? Насправді є дещо.
А спільне те, що всі вони виглядають, наче справжнісіньке диво. Але за кожним таким дивом, знаєте, стоїть цілком логічне пояснення. Тож зараз ми візьмемо і розкладемо всю цю магію на прості і зрозумілі наукові факти.
Почнемо з першої таємниці. Веселка. Ну хто її не любить? Ця гігантська кольорова арка в небі, вона ж просто вражає. Але звідки? Звідки в неї беруться всі ці яскраві кольори? Зараз усе розповім.
Виявляється, у природи є свій дуже простий рецепт веселки. Потрібно всього два інгредієнти. Перший – це сонячне світло, і то яскраве. А другий – це безліч дрібнесеньких крапеленьок води в повітрі. Ну, знаєте, як після дощу. От і все. Просто, правда?
А ось і сам секрет. Кожна така краплина води працює як малесенька скляна призма. Коли сонячний промінь, що здається нам білим, потрапляє в краплю, він заломлюється і, та-дам, розпадається на цілу палітру кольорів.
І найцікавіше, що біле сонячне світло – це насправді суміш усіх цих кольорів. А краплинки дощу просто виступають такими собі фільтрами, які дозволяють нам побачити кожен колір окремо, у тій самій знаменитій послідовності. О, це чудове питання. Тут усе залежить від форми самих крапель і від того, звідки ми дивимось. Крапельки ж круглі, тому світло всередині них відбивається під дуже конкретним кутом. І ми бачимо кольорове сяйво тільки від тих крапель, які розташовані під правильним кутом до нас і сонця, а всі разом вони і утворюють цю ідеальну дугу.
Гаразд, з веселкою розібралися, рухаємось до таємниці номер 2 – туману. Ця загадкова, майже молочна пелена, яка огортає все навколо, особливо вранці. Вона створює таку містичну атмосферу, правда? Так що ж це таке?
Є одна фраза, яка пояснює це найкраще. Уявіть собі, що туман – це просто хмара, яка вирішила спуститися з небес і повисіти трохи на землі. Ну, по-моєму, дуже влучно і зрозуміло.
А якщо по-науковому, то ключове тут охолодження. Коли повітря біля самої землі стає холоднішим, невидима водяна пара в ньому починає, так би мовити, збиратися в компанії, конденсовуватися. І от вона перетворюється на мільярди мікроскопічних крапель води, які настільки легкі, що просто висять у повітрі.
І туман, знаєте, досить вибагливий. Найбільше він любить з'являтися або рано вранці, або восени, особливо біля річок та озер. Ну і, звісно, після дощу. Усе це ідеальні умови, коли є багато вологи і прохолодне повітря біля землі.
Ну і нарешті третя загадка на сьогодні – іній. Ці дивовижні кришталеві візерунки, які холодного ранку вкривають траву, гілки, вікна, виглядає, ніби над цим попрацював якийсь казковий ювелір. Але як це виникає?
Дуже часто іній так і називають – білий пух. Або кажуть, що все ніби притрушене цукровою пудрою. І справді схоже. Цей білий, крихкий, холодний наліт і є той самий іній.
І тут процес теж доволі цікавий. Коли якась поверхня, листочок, травинка, автомобільне скло охолоджується нижче нуля, водяна пара з повітря, торкаючись її, робить неймовірний трюк. Вона миттєво замерзає і перетворюється на кристалики льоду, навіть не стаючи спершу водою, просто з газу відразу в лід.
І тут важливо не плутати іній зі снігом. Це різні речі. Сніг формується високо-високо в хмарах і вже звідти падає додолу. А іній, можна сказати, виростає прямо тут, на місці, на холодних поверхнях, з тієї вологи, що вже є в повітрі біля землі.
Ну от і все. Усі три таємниці розкрито. Як бачимо, за кожним із цих, на перший погляд, чарівних явищ стоять цілком зрозумілі закони фізики. Давайте швиденько підсумуємо, що ж ми дізналися.
Отже, щоб запам'ятати було легко, веселка – це гра сонячного світла у краплях води. Туман – це, по суті, хмара, що лежить на землі. А іній – це просто замерзла волога, яка виросла на холодній поверхні. Три прості формули для трьох маленьких природних див.
Природа насправді дивовижна. І вона постійно створює красу просто в нас перед очима. Тепер, коли наступного разу вдасться побачити веселку, туман чи іній, можна буде не просто захоплюватись, а ще й розуміти, як саме ця краса працює. А раптом і за іншими звичними речами ховаються такі ж неймовірні секрети? Варто лише придивитися.